Доброго дня всім добрим людям. І так, коротко огляд тої преси і того гвалту, який чиниться в павутині, на Ютубі, на різних каналах. Президент України Володимир Зеленський заявив про те, що станом на середину жовтня 2024 року 1 мільйон безпілотників вже є на фронті. Ну, я не говорю про кількість їхню, оскільки якщо взяти волонтерські постачання, постачання від органів місцевого самоврядування, від людей там і так далі, то я думаю, що ця цифра, якщо взяти неупереджено, вона на сьогоднішній день складає приблизно 1,5 мільйона. Ну і як я вже казав неодноразово, що на сьогоднішній день на одного вбитого в середньому припадає 5 витрачених безпілотників. Ну так статистика говорить, може, в когось є інша, то можемо дебатувати з цього приводу. Тобто з 1,5 мільйона безпілотників, якщо взяти на 5, це поділити це 300 тисяч, якщо відняти там, що ці безпілотники є різного рівня, не тільки ударні або ще якісь, то я думаю, що цифру загиблих росіян можна вивести в районі близько 100 тисяч осіб. Ті дані, які дає наш Генштаб, я думаю, вони підлягають глибокому сумніву і, на превеликий жаль, вони, на моє бачення, є завищеними. Ну і крім того, президент України заслухав доповідь свого безпорадника з питань стратегічних галузей промисловості Олександра Камишина, який заявив, що ОПК України в 2025 році має отримати не менше ніж 50 мільярдів гривень на розвиток виробничих спроможностей. Головними напрямками діяльності, за його словами, має стати ракетобудування та виробництво боєприпасів. Ну і з цього приводу виникає те, що я говорив неодноразово, що держава Україна на сьогоднішній день своїх завдань практично не виконала і втратила контроль над 20% території України. За відсутності ідеології йде боротьба за заробітчанство. І от не менше отримати не менше, ніж 50 мільярдів гривень. Я не говорю про ефективність використання, я не говорю про те, що з такою впевненістю про це говорить. І жоден сьогодні чиновник не говорить про те, що держава є для того, щоб комфортно жили громадяни України, і ці Комфортність полягає у збільшенні їх достатку, збільшенні радості від життя. На сьогоднішній день волонтерство, верніше заробітчанство привело до того, що приблизно з 100 чоловік воює 25-30, всі інші знаходяться в забезпеченні, в тилу і так далі, і тому подібне. На фронті не вистачає приблизно, на ті, хто воює, приблизно 300 тисяч бійців. Але для того, щоб їх, знову ж таки, для того, щоб вони воювали, цих 300 тисяч, треба приблизно цю цифру помножити на 4. Тобто нам потрібно мобілізувати близько 1 200 000 людей, які будуть забезпечувати, підтримувати. Ну і безперечно, якщо взяти ефективне управління, то цю цифру можна зменшити на тисяч 300, тобто не обов'язково в тилу мають відкупатися, тобто це заробітчанство командирів, які, щоб не йти на позицію, беруть гроші людей і там гвалт чиниться в павутині, що немає ротації, є відкуп від армії і так далі, і тому подібне. Я зосереджу свою увагу на іншому, на тому, що держава Україна на сьогоднішній день збільшується, укріплюється, і це укріплення вийшло в тому, що підняли податки. Тобто це розширення держави у вигляді збільшення оподаткування. Я говорив неодноразово, що старі комуняки казали, що держави мають відмирати. На сьогоднішній день держава Україна пішла шляхом імперій і збільшує оподаткування. І це оподаткування є вибірковим, оскільки ці люди, які служать державі, а саме військовослужбовці, звільнені від оподаткування в 5%, для них не підняли військовий збір. І на сьогоднішній день пересічна людина, яка є в інших сферах, працює, на сьогоднішній день для неї збільшили оподаткування. Це є ганебна практика того, що всі рівні перед законом. Як я звертав увагу, що сама нерівність може бути закладена в законах. Ну, держава пішла таким чином, шляхом розширення, шляхом того імперського мислення, і на сьогоднішній день держава Україна продовжує цю практику. Я думаю, що ця практика є поганою. Потрібно було збільшити оподаткування для всіх у вигляді військового збору, верніше збір збільшили. І треба було зробити ставку 3% чи 2,5% чи 4%, та неважливо, ну, для того, щоб люди розуміли, що вони Є, крім рівності, є ще поняття соціальної справедливості. Багато людей буде казати, що соціальна справедливість це полягає в тому, що наші військові нас охороняють там і так далі. Ну, я звертав увагу на те, що сучасні всі держави, і Україна не виняток, у них одна єдина функція — це охоронний рекет, а саме вони повинні за кошти, які вони отримують, за кришу так звану, повинні забезпечувати правопорядок і публічний устрій. На жаль, цього поки що не трапилося, і держава всупереч таким заявам розширюється. Ну і останнє, за 30 років продажності державних чиновників, які продавали в авіації, в артилерії, там кольчуги, знаменитий скандал, який був там і так далі. На сьогоднішній день землі продає, чужі землі, які належать українському народу. І на сьогоднішній день я це називаю, що страна, країна, страна, москалі кажуть, країна великих можливостей. Тобто, хто поцупив, хто награбив, якщо не попався, значить все нормально, все це порядна людина і громадянин. Ну і друге, що хотів звернути увагу на те, що в павутині точиться багато того, що немає мотивації, і оскільки за підписання контракту в Росії платять 30 тисяч доларів і по всій Росії, а після підписання контракту зарплата в середньому складає від 4,5-5 тисяч доларів на місяць. І тому добровольців нібито в Росії вистачає з головою. Ну, ця ганебна політика за правилом «розділяй і володарюй», на жаль, превеликий укріпилася у всіх пострадянських державах. Дякую за увагу, будьте здорові, всього всім найкращого. Підписуйтесь на канал, ну і критикуйте.